Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2017-2018 років. Група F, груповий етап, третій тур, 17 жовтня 2017 рік. Феєнорд у себе вдома у Роттердамі команда перемагає Шахтар Донецьк. 2-1 українська команда перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей матч. Ну, давайте про все це поговоримо по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Феєнорда, Джонс у воротах, Ван Бек, Сен-Жюст пара центральних захисників, Хапс, Нівкоп по флангах, Саф'ян Амрабат, Аль-Ахмаді, Тріндаде де Вілена, трійка півзахисників, Йоргенсен, Боетюс, Бергвейс у нападі. Це стартова розстановка Феєнорда. Шахтар Донецьк 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди, Андрій П'ятов у воротах, Ордець, Ярослав Ракицький пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Фред центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Друзі, тепер давайте про матч так говорити. Друзі, ну що ж, Феєнорд дуже здорово, справді, нідерландці розпочали. Справді, Шахтарю було прям дуже важко. Феєнорд справді тиснув на ворота Шахтаря. Ну і вже на сьомій хвилині матчу нідерландська команда все-таки свого домоглася. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі F ще були такі команди, як Манчестер Сіті та Наполі. І цей матч був дуже важливий, що для Феєнорда, що для донецького Шахтаря. Триндаде де Вілена наносить дальній удар, якщо не помиляюся, то саме він пробив. Андрій П'ятов відбиває його удар перед собою, але Бергвейс здобуває м'яч головою в сітку воріт української команди. 1-0, Феєнорд виходить вперед. Андрій П'ятов відбиває удар Триндаде де Віленде, але м'яч все-таки в сітку воріт залітає. Ну, я вам хочу сказати, що і Триндаде де Вілена також дуже здорово і справді пробивав потужний гарматний постріл від півзахисника нідерландської команди. Андрій П'ятов відбиває удар перед собою, але Бергвейс добиває м'яч в сітку воріт з близької відстані. 1-0, і Шахтарю потрібно відігруватися. Шахтар мав певну перевагу за контролем м'яча, але ось моменти дуже важко українська команда і справді створювала. Справді у Феєнорда більше, що виходило і справді. Але українська команда свого шансу дочекалася. 24-та хвилина матчу. Фред! Фред одним пасом розрізає весь захист Феєнорда. Бернард виходить один на один з вратарем. Бернард обіграє вратаря, б'є в порожні ворота. Гол! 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 Гол!
1-1! І це Бернард! І це Бернард! 1-1 Шахтар! Зрівнює рахунок донецької команди. І браво Фред. І браво Фред, яким одним пасом розрізав весь захист Феєнорда. Виводить Бернарда 1 на 1. Бернард обігрує воротаря та забиває, забиває 1-1 Шахтар. Зрівнює рахунок донецької команди. При рахунку 1-1, в принципі, шанси мали як і нідерландці. Тобто, як і у Феєнорда були непогані моменти, так і у Шахтаря були непогані моменти. Тобто забити могли що господарі, що відповідно до і гості. Ось. Але перший тайм, в принципі, завершиться без якихось то змін. Бойова нічия у нас 1-1. Ось другий тайм, друзі, дуже цікаво розпочинається. Перший, друзі, у другому таймі у Шахтаря вийде ще Давід Хочолава, Саша Зубков, до речі, з'явиться у Шахтаря на другий тайм, та Віктор Коваленко з'явиться у Шахтаря на другий тайм. У Феєнорда з'явиться Торнстра, Крамер та Ларсон. З'являться у Феєнорда на другу 45 хвилинку. Донецький Шахтар на 54-й хвилині проводить хорошу атаку. Богдан Бутко з правого флангу виконує подачу. Бернард б'є головою. Рикошет від захисника Феєнорда. М'яч в сітці воріт. Гол! Бернард! Бернард! 2-1! 2-1! Рахунок стає на користь української команди. Бернард! Бернард! Забиває гол. 2-1! Донецький Шахтар виходить уперед на 54-й хвилині та матч. Донецький Шахтар виходить вперед на 24-й хвилині, перепрошую, на 54-й хвилині матчу. На 24-й хвилині Бернард перший м'яч забив, а на 54-й хвилині вже другий. Феєнорд тиснув, а потім ще вилучення та Ярослава Ракицького відбувається на 75 хвилині. Прикре справді вилучення для Ярослава Ракицького. Друга жовта картка для Ярослава. Перший Ярослав ще отримав на 48-й хвилині. Ось, ну, відповідно, Давід Хочолава міняє Факундо Феррейру, заміна на захист, і Феєнорд вже наприкінці матчу пішла команда з Нідерландів на штурм. Останні хвилини були прям неймовірно важкими для української команди. Пригадується, прямо на останніх секундах, якщо не помиляюся, Андрій П'ятов витягує удар з дальнього кута. Якщо не помиляюся, там просто якийсь неймовірний взагалі був сейф від Андрія П'ятова. Врятував Андрій П'ятов донецький Шахтар. Це прямо на останніх вже хвилинах і справді було, на останніх прям секундах. Якщо не помиляюся, там був останній кутовий і був ось цей момент Феєнорда.
В кінці кінців Шахтар Донецьк дотримує цю важку перемогу, але дотримує, дотримує Шахтар! Це потрібний результат. І в кінці кінців 2-1! Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, якщо подивитися взагалі то статистику, ну в принципі вона та рівна, да? То навіть у Феєнорда більше було ударів. 10-7, 5-2. Відповідно, по ударах в площину. Контроль за Шахтарем 51-49. Невеличка перевага у Шахтаря за контролем м'яча. Ну, по ударах по воротах 10-7 і 5-2 за ударами в площину воріт. І, відповідно, за кутовим 4-2. За кутовим 4-2 перевага також була в української команди. Друзі, в цілому, якщо брати підсумок цього матчу, в принципі, футбол був рівний. В принципі, в Шахтаря були непогані комбінації, у Феєнорда. Ось, Шахтар перемагає на характері, команда пропустила швидкий м'яч, але проявила характер, вдалося відігратися ще по перерві. Точніше, не по перерві, ну, в самому першому таймі, да? Вдалося відігратися. Ось, ну, вже в другому таймі, відповідно, вдалося забити ще один м'яч і здобути, відповідно, дуже важливу справді перемогу. Тому що, забігаючи наперед, скажу, друзі, я вам, що Шахтар Донецьк у цій групі посяде та другу позицію. Сіті буде першим, Наполі третім, Феєнорд останнім. Ось, Шахтар у першому турі обіграв Наполі, у другому турі команда Паулу Фонсеки програла Сіті на Етіхад Стедіум. Ну і потім ось був третій тур з Феєнордом, і Шахтар здобуває дуже важливу вольову перемогу. Справді перемога, яка в принципі стала, напевно, ключовою. Потім Шахтар знову обіграв Феєнорд у Харкові тільки вже. Потім програє Наполі на виїзді, а потім в кінці та кінці обіграє Сіті. І з другого міста Шахтар Донецьк вийде тоді далі. Справді, неймовірний справді сезон був для української команди. Друзі, ну що ж, передаємо матч Феєнорд Шахтар Донецький. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу я вам та вашим рідним. Знаєте, друзі, хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.